Буває, що податковий кредит ще блокують. Це біль е, сьогодення. Е, по- блокують податковий кредит, блокують податкові зобов'язання. Е, ну, дуже-дуже багато різних ситуацій буває, і це потрібно розблоковувати. Також інколи кидають і в ризикові, це теж таке буває. А ці всі теми е, хочу підняти на наступному тижні. Е, хочу там детальніше повиписувати всі нюанси. Наприклад, якщо у вас заблокували е, податковий кредит, що вам потрібно зробити з, з постачальником, про що потрібно домовитись, там, чи, чи взагалі нічого не варто робити, просто чекати, щоб він розблокував. Ну, на, ну, е, чи йому варто доплатити, якщо ви з ним не розрахувалися, там вісімдесят на двадцять, наприклад. Також, якщо ви відреєстрували зобов'язання, якщо вас розблокували, які документи потрібні, що потрібно зробити бухгалтеру, там які дії е, зробити, щоб е, власник бізнесу чи керівник там проконтролював і розумів, що да, дійсно все отак. Того що, до речі, е, на моєму досвіді на вісімсот тисяч гривень е, нам не відреєстрували П Д В фермер, е, тому що бухгалтер, вже з'ясувалось пізніше, пізніше віднісся до цього ем, невідповідально, отак можна сказати. Тому що от їм заблокували, і замість того, щоб зробити певні дії, е, бухгалтер не зробив, і цих вісімсот тисяч, відповідно, він недоотримав. Ми не отримали П Д В, виходить, ми заплатили податковий кредит цей, він не, не отримав ці гроші, тому що бухгалтер е, сказав, що дуже важко і, і не розблоковують, все, капець. А вже якось потім сплило це. Тому це ще один, е, ще один такий пункт, що ну, власники мають розбиратись. Ну, хочеться вірити людям, хочеться вірити людям, що ви взяли на роботу там бухгалтера та, та будь, на будь-яку посаду людину, і що людина відноситься дійсно як до свого. Але це, ну, по моєму досвіду, я можу на пальцях перерахувати людей е, у нас на компанії, які дійсно, е, я відчуваю, що вони люблять компанію, відносяться до неї як до своєї і прям перехвилюються за неї. Це дуже приємно мати таких людей. Е, інші люди е, це сказали, окей, зробили, да, теж відповідально відносяться. Ми намагаємося не брати вже людей, які, знаєте, типу, та ну, та ну, я не можу, та я не вмію, та я не хочу. Ну, типу, знаєте, ці, ці люди, яким треба заставляти щось просити, уговарювати, постійно контролювати, по двадцять разів перепитувати, зроби, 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 та нахрен надо, до побачення. Тому відхилився від теми. Про П Д В. На наступному тижні спробую записати про відшкодування і про розблокування. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. Я не бухгалтер, я розказую свій досвід, який я отримав під час контролю цього всього, і де ми опікались, я теж розповідаю.